Плани в мене були найважливіші. Ми мали на тринадцяте березня пітчинг Держкіно з фільмом «Пропала грамота» разом з Ахтемом Сеітаблаєвим, який зараз захищає Херсонщину в складі Збройних сил України. В принципі, ми написали сценарій до фільму. тринадцятого березня ми безпосередньо цей пітчинг. Ну, це була, мабуть, найбільша така мрія. Друге, там, мабуть, плани, це був наш концерт в Жовтневому палаці в Києві. Теж така значна подія, адже ми теж до нього доволі довго йшли, кілька концертів у Львові, Заньковецькому. Ті всі плани були, вони всі, якби, так як війна прийшла до нас, повномасштабна війна. Все інше просто планувалося жити і працювати, творити далі, і робити якісь класні речі. Мені подзвонив співвласник компанії, якій я працюю зараз, компанія Intellias, так? Подзвонив десь мені в п'ятій тридцять чи в п'ятій двадцять п'ять з фразою «Роман, почалася війна». Я положив трубку і кажу, окей. Приїхав в офіс сюди і почав евакуйовувати наших працівників з Харкова, з Чернігівщини, Дніпра, з Києва. Ну і з Одеси також. Я знав, що, що йде все до війни, і я купив машину собі ще шостого вересня, закинув гроші, і вона йшла з Америки. І я забрав двадцять другого лютого. І фактично, коли почалося вже повномасштабне вторгнення, я спілкувався зі своїм колегою Володимиром Парасюком, от, і він каже, типу, каже, як я можу тобі допомогти? Свою машину мені прийшли. І перша практично машина була зроблена для, для Володі Парасюка, він сюди пояснив, де потім її прострілили, він сказав, де заварити метал, тут, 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 тут. І з того всього все почалося. Зараз вже вісімдесят дві машини поїхали, купили ми більше, там, більше ніж сто десять машин. Все можна, починається тоді, коли є гроші. Та? Це є інвестори, та? Це люди, які працюють в Україні, знаходяться в Україні, це українці, які знаходяться за кордоном, емігранти, які емігрували колись або зараз виїхали. І іноземці. У нас є сайт іноземний Car for Ukraine, де англійською все зроблено, так, для, для іноземців, і вони також донатять гроші. Тобто у нас є два якби, такі бренди, можна сказати, Бандеромобіль для україномовної аудиторії, української аудиторії і Car for Ukraine для англомовної аудиторії. Вперше появляються фінанси, потім появляється потреба. Військові заходять на сайт bandera car крапка com крапка ua, залишають свою заявку, їх продзвонюють, питаються, дійсно заявка, зрозуміло, і ми пріоритизуємо. То у нас є своя Excel, свої правила, правила пріоритетів, це там локація, цілі для авто, там яка критичність і так далі. Далі українці за кордоном закуповують ці авто. Тобто в кожній країні, де, де є хороші машини ще лишилися, це і Британія, Швеція, Швейцарія, Німеччина і частково ще трошки Польща. З нами працює шість С Т О, чотири зварювальні бригади. Це просто люди, хто бачить наші без раші, хтось просто з ай ті-бізнесу, мої знайомі, мої сусіди, там сусід працює, швагро працює. І далі є водії, це підписники наші без раші, які сідають і везуть авто на передок. Повністю, щоб вже відправити, що нам на передку, нам входить сім тисяч доларів. Для нас це бандеромобіль, це в основному автомобіль, який має, ну, не просто перевозити там Б К чи там, наприклад, там склад, а він ще має бути активний. Та? Тобто фактично поставити турель на різний тип кулемет чи гранатомет, це для нас якби основний пріоритет. Це є там війна за просто виживання як нації, мені здається. А у нас немає іншого варіанту просто. Ця війна триває дуже довго. Скільки там років, я не знаю. Та? Типу, ми маємо військові конфлікти, не конфлікти, війни та, з Росією. І якщо ми це не зробимо, то десь через там років десять мої сини, типу, яким вже буде вісімнадцять, будуть мобілізовані. І це, мабуть, найменше, що я хочу в цьому житті. Я буду вважати, що я тоді прожив хреново це життя. Хтось має, типу, покласти край, типу, та, то хтось має поставити на місце їх, типу, і зробити якісь правила гри, при які неможливо на нас напасти. І я, мабуть, заплачу, дам свою волю емоціям. Я думаю, що ми десь по Україні поїдемо, щоб пацани розуміли, типу, що це таке війна, що не розуміли, типу, наскільки це важко це далося, щоб вони теж мали якусь відповідальність. Якщо це ми перемогу здобули, щоб подальше вже вони відчували себе частиною тої історії.